Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, оскільки вихідний, я вимислила приготувати такі тістечка з медового тіста у формі грибочків і їжачків. Так що запрошую, починаємо! Для приготування тістечок нам потрібно буде борошно 550 грам просіяне, тому що коли просіюєте, борошно насичується повітрям. Цукор, одна склянка, 3 яєчка, 2 ми вжиємо до тіста, а одне нам буде на білкову масу. Сода 1 чайна ложечка, 2 столові ложки меду, какао це до декорації і мигдаль до декорації, також ложечки, там, ковшичок, 50 грам масла і мак. Мак обов'язково обсмажити на пательні, щоб не було ніяких зайвих живих мікроорганізмів. Все ретельно засипаємо в ковшичок, цукор, масло, яєчка і розтоплюємо на середньому вогні. Коли кристалики цукру і мед розчинилися, ми додаємо ложечку чайну соди. Все це ретельно перемішаємо, щоб воно все разом розчинилося. Даємо ще 5 хвилинок і потім будемо заливати до борошна. Всю медово-цукрову масу я залила до борошна, перемішую і буду замішувати тісто. Вже сформовані наші тістечка ми зараз відправимо до духовки при температурі 180 градусів на 20 хвилин. Поки наші їжачки холонуть, ми робимо шоколадну масу і окремо білкову масу. І так, маємо приготовлене тісто випечене, приготований шоколад, біла глазур, мак і мигдалик. Ну ось, дивіться, господині, що в нас вийшло. Такі тістечка, є грибочки і їжачки. Всі дуже смачні, апетитні і гарні. Частуйтесь!